Грійтеся, грійтесь на сонечко. Та, та, ти хотіла на ручки. На ручки хотіла. Куда ти побіг? Так, так. Так.
Ще погано граються, маленькі дуже, але і одне ось
Диви, от його там і муляє. Ну, впадеш уже ж туди, нема там нічого. Все, давай.
це у нас саме красуня, дівчинка, але вона сама маленька. Ті он уже пона їдали собі животи, <laughs> круглячки такі бігають. Ось з'їли майже дві, бачите? Ось таке. І Віта трішки. Вони трішки вже між собою починають гратися, ну ще маленькі.
Вони вже окріпли, підросли. За тиждень це.
Та, ти, ти уже ж тиждень ви пройшов.
Так. Я їх покупала від блох.
Да, стільки блох було. Ну,
Ще трошки залишилось, але треба буде ще.
купили шампунь від блох.
От тобі треба там, там тобі треба. Тут треба гратись. Та вилизується, бо лапи вмочила в їду.
Та, одна е, залазить з лапами і все, її треба.
Диви, диви.
І, і тут диху.
Що тебе муляє там уже який раз?
<laughs>
Ні, не можна. О, а той щось шукає. Диви, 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 бач? Мисливець такий маленький.
О, ну, красавчик. Котик. О, та, о, ну, уже, уже полювати збираєшся?
Два котики, два.
Ну, давай, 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 давай. Ну, кому такого котика? Дивіться, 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 який котик. А, <laughs> клас.
А той тільки до кормушечки.
Ну.
Давай.
О, оцей більш грайливий уже. Ну.
Красавчик, он лапи мокрі, цей з лапами залазить, щоб їсти. Куди ти полізла?
Ще шибурхнеться туди, Коля.
Достанем, уже було так. О, а цей он під'їдає. Оце в нас вроді більше всіх.
Саме краще їсть.
Більше всіх їсть, і він не залазить ні з лапами туди. Просто під'їдає уже.
І став і жує.
Да, поки ті щось там ето, <laughs> то цей собі наворачує. І цей більш спокійніший такий. Буде валяка, похоже. Поїв і спати, да? <laughs> А, а ось ця у нас
А ця така гонорова. Ну, вчора хто втік самий перший із манежа?
вилізла з нашої загорожі, я ще покажу, що зробив. Ось. А ця сама така, сама цікава. Сама менше, але...
Ну, вона сама голос, голосиста.
<laughs> І вона намагається вилізти з загорожі.
Ну, вона, вона й голосиста була, ми почули її крик спочатку.
Це Віта почула, я не чув. <laughs> Віта її почула.
Вона їх спасла, можна сказати.
Да. А так би Віта.
Тому що якби вона не кричала, я б не почула, що вони там є, не пішла шукати, де воно пищить.
І все.
Я думала, там одне, а там цілих троє.
Ну, добре, хоч не п'ятеро.
Ой, я не знаю.
<laughs> Ми з трьома, з трьома не знаємо, що будемо робити.
Куди ви лізете?
Їх наша Маруся ні в яку не приймає.
Не, ти що, вона на... шипить і тікає.
І, і шипить на них прямо там, і, я не знаю, їх...
Ну, тому що вона сама по собі, вона не мамка.
Да, вона привикла вже сама, і вона їх ніяк не приймає, тому ми разом не можемо їх тримати в хаті. Марусю ми ж не вигонимо. Да, да.
Ну, вона тут господиня. Куди, ну, куди?
І тому у нас оце...
Чого іменно туди? Ну, ну, чесне слово, що вам там намазано?
Ні, от там цікаво. І тому у нас оце проблема, що з ними робити.
Зараз беркітиться на...
Я ж кажу, мож, мож, можливо, хто проживає, ну, пізніше, трішки ми їх підростемо.
Ну, побачимо, вони ще дуже малесенькі. Їх треба ще до ветеринара відвести.
Да, мож,
Треба, щоб їм якісь прививки зробили.
можливо, хто проживає в Черкаському районі, я можу привезти <laughs> котика чи кішечку, кому сподобались такі, і хотів би взяти собі. Ну, це ж яка радість, а?
Упадеш!
<laughs> Красавчики.
Ну, там
Помаранчеві два.
один світліший, другий темніший.
Да, ось той трішки темніший.
Той більше персиковий, а цей прям такий рудесенький, рудесенький.
А. О, о, все, він уже впав. Ні, вилазить <laughs> ще.
М, Ось втіха.
Угу. Ну, дуже ще дрібненькі вони ще.
Ну, ти, ти, тиждень у нас вони.
Дивись, він упаде там ти.
І вже підросли, наскільки ви... О, винюхує щось, винюхує, винюхує, винюхує.
Коля, дивись, упаде він. А це, а цей знов до кормушки пішов.
Ну, то дістанем. Тут же не високо так. Для них це не...
Дивись, а цей собі тихенько погуляв, пішов, поїв, погуляв, пішов.
А який вже заход? Десятий, навірно.
Ну, перший раз вони взагалі тільки пів блюдечка з'їдали. Це вже вони дві, воно, мисочку і всі.
Всі разом, а тут уже... А, під'їдаєш, під'їдаєш. Віта тут молочко і паштет для котят я взяв до трьох місяців. От, і Віта з молочком паштет розбавляє. І вони вже потрішку їдять. Потрібно ж е- переводити потрішки, потрішки на вже більш тверду їду. Будемо купляти потім для мокрий корм для котят. Що?
Ну, зараз скажуть, що треба спеціальні корми. Вони, <laughs>
Ну так спеціальний для котят. Оце ж е, паштет для котят до трьох місяців.
вони, сільські, вони сільські, хочуть виживати, хай виживають.
Я ж такий і брав. І молочко. Так що,
Куди ви пішли? Ну, ще буркиць і нема.
так що у нас весело.
Да, страшне.
Да. Ще вам покажу, що я на більш холодну пору готовлю.
Обсмієшся.
Там у нас все підготовлено.
Якщо ми не встигнемо їх роздати.
Да, якщо ніхто не забере, ну я не думаю, що так зразу раз і, і ще й малі, а, а ночі вже трішки прохолоді, тому готуємося.
Ну, по-перше, вони ще дуже дрібненькі, з ними возитися треба.
Е, завтра поїду там. Прийшло, заберу для них, що мені треба, заказав. І потім вже розкажу і покажу, як вони вже у нас будуть зимувати. Ну, не зимувати, а може й зимувати, якщо ніхто не забере. Але будуть зимувати, отак. <laughs> Ще побачите.
Диви, диви, воно вже кіхті царапає. Ну, все, нагрілися.
На сьогодні хватить, все, вигулялись, накормилися, Віта зараз їх занесе до їхнього загону. Віта йде кормити наших кошеняток. Ось, дивіться.
Привіт.
Он.
Не спішіть. Не Шить.
Ось тут їх кожному вже своє. У нас була одна така кормушечка. Спочатку в блюдечці було, а тепер уже їх троє, кожному окремо.
Ну, ось тобі ж поставили, диви, окремо.
Вон як вони їдять. Ну, їжте, їжте. Мішає, що я вас...
А вони не дуже голодні, бо в них була стояла їда.
А.
Вони звикли їсти разом, бачиш.
Нічого, нічого, привикнуть. У кожного своє окреме тепер. Хай їдять. Ось, поки бачите, яку я загорожу зробив. Я не показував. Я спочатку <laughs> зробив ось таку. Вони малюпусінькі були, не вилазили. А потім уже почали випригувати. Чіпляються когтями і вилазить. Ми раз, а вже кошеня одне, друге вже вилізло. Прийшлось мені <laughs> з'єднати, наростити, бачите. От. Назбирав з металолому, пішов там у себе. І зробив отаке. Не вилазять, шкрябаються, але когтями ж металеве. І ось тут їм таку зробили будочку там. Там їм накидали тепло, там і, і бачите, і хутро якесь, і ще щось.
У них там і поролон, і синтепон, і, і пенопласт.
От, да. І накрили, тут ще й курточку теплу під низ, бачите, утеплили як. Ну, от. Ну, ще не, не дуже холодно, і так вони у нас е, живуть поки тут. І далі, що я хотів вже ж показати, ось, дивіться, це ще, не знаю скільки, років п'ять назад Саша робив ось таку, у нас тут теж кішка, ну тут, тут кішка привела була кошенят сюди, і вони тут у нас обоснувалися.
Да більше, мабуть.
Ой, Саша з Танею були, і Таня, <laughs> їм треба щось зробити. І це Саша робив, дивіться, все, там пенопласт, поролон, бачите, і все, все обшито повністю. Воно лежало, бачите, миші вже тут обоснувалися. Там у мене, е, я його не розбирав, а поскладував. У мене ще там такі є ящики. І бачите,
Ну, тут не жили коти, вони не тут.
ось тут тепленько, навіть перегородка є. Ось вони сюди можуть заходити. Туди, ну, їм потрібно буде показати теж, щоб чуть-чуть закривало. Тут, щоб вітер туди сквозняк. І ось тут вони можуть спати. Це все я зараз почищу.
Все <laughs> протреться, буде чистеньке, і їм тут явно буде тепло. Ну, з усіх сторін, і це ж, і, і це ж закривається отак.
Це вони маленькі, їм холодно.
О, все, вихід є, бачите, від доща, все дуже тепло. І ще, якщо буде мороз, я почищу, поставим, покажу ще. Там уже прибереться, не буде вже того загону.
Їм все одно їм потрібно щось накрити, якщо буде стояти це, вони ж не будуть весь час сидіти.
<laughs> Да, вони ж будуть виходити.
Їм треба ще щось накрити, просто прикрити їм, щоб тінь була.
Ну,
Вони люблять сидіти десь.
що,
Їм там широко зараз, а там буде тісно.
щось зробимо.
Це тільки для того, щоб спати.
Щоб спати, да, це на ніч, щоб спати.
Поки ми міняємо, кожний день я міняю он, постіль їхню, ту викидаю, сушу, чищу.
Ну, он там сушиться, іншу, то що вони іще й туди ж і пісяли, там і какали, а зараз уже, у, у, уже трішки підросли, то вони вже ходять сюди, там уже <laughs> трішки вже не роблять, так що нормально, там вони сплять.
О. Вони он туди в куточок ходять.
Е, щось вони не голодні, он виглядає, виглядає.
Бо вони недавно поїли, я ж їм залишала.
Та Віта їх кормить і через пару годин, похоже.
Ну, не пару, а години через три. І у нас уже знайшовся один господар на кошеня.
Да, оце я.
Вчора приходили до нас сусіди брати сливу. Не цю, не цю. Там на, на, на руденького одного у нас вже
Не цю. Ось на темнішого вроді. Оце світліший у нас руденький котик. А це е, трішки, бачите, е, такі помаранчеві <laughs> вони. Оцей трішки темніший.
той персиковий, а це більш
Да. І на оцього котика сподобався, сказали, заберуть. Але поки ми не віддаємо, е, хай ще трішки.
ну, ще трошки підросте.
Да, ще десь тиждень.
Тому що у них там от відкритий двір також.
Вон, вони вже більші стали, вже підросли.
Треба, щоб вони ну, вже.
І з тих пір, а вони в нас тут було неділю десь, може, чуть-чуть більше. Вон, бачите, не хочуть вони їсти, не голодні.
Ну, я їм залишила, так що.
Та, якщо захочуть, прийдуть.
Просто я раніше їх кормила окремо, годувала окремо з блюдця, тому що вони ще не могли добре їсти, по декілька разів я їх підпускала, тому що за один раз вони не наїдалися, це сама менше. Вона сама менше їсть.
Це саме, саме малесеньке. І це у нас кішечка.
Ми ж говорили вже.
От, да. Е, побачимо. Е, запропоную <laughs> Віктору. Е, можливо, він захоче. Ми її стерилізуємо, так що проблем не буде.
Вона ще маленька.
У... Ні, пізніше, пізніше.
О, загрібає, так.
О, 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 загрібає, да. <laughs> Загрібає.
Не хоче.
Ось. Е, у нього була, теж була кішка, теж була стерилізована. І, ну, вже вона і трішки в возрасті, понятно, і померла.
От, і зараз немає. Тому якщо...
Ну, це ще ж не факт, що він за...
Так я ж сказав, якщо...
Просто ми ж говоримо по факту, якщо на одного вже замовлення є, то я можу говорити вже впевнено, що його візьмуть.
За... О, і туди. На... Так, а друге, я говорю, запропонуємо. Якщо він е, захоче, то візьме собі таку кішечку, ну, потім підросте, і стерилізується, і не буде проблем. І в нас лишиться ще один <laughs> помаранчевий котик. Можливо, хтось захоче. Ну, мало лі, людей то дивляться доволі багато, може, із тисячі комусь. Ну, з Черкаськ, з Черкаського району. Я можу привезти, якщо спишемось. Напишіть в коментарях. Може, хтось би хотів такого котика. Ну, пізніше трішки, не зараз. Підростуть іще. І я б міг привезти. Сьогодні вже їздив за посилкою, забирав в райцентр. І ось що я теж для наших котеняток. Бачите, ось таку посилочку. А це, це у нас, бачите, що це ось така грілочка, електрогрілка. І якщо на вулиці буде холодно, от, у нас таке електропростирадло називається, що у нас у спальні є для нас, ну, велике ж, ми користуємося взимку, коли холодно. І ось для них туди його якраз, якщо похолодніше, ну, поки ще не буду стелити, ще доволі тепло і вмикати не треба. А якщо похолодніше, то ось підведу туди двісті двадцять. Тут також є регулятор. Це не реклама ніяка, так що ось. І їм там буде тепло. Навіть якщо буде мороз в такій будці, утепленій з усіх сторон, і буде теплий <laughs> пол у них, можна сказати. І буде їм, думаю, нормально. Ну, хотілося б їх десь пристроїти, щоб якісь люди забрали.
Тут миші вигризли, ото що я <laughs> вимітав і пилисосив, ще раз треба буде пилисосити. Вигризли і пенопласт, і бачите оцю оббивку, а це лишилась мембрана, коли стелю ще робили. Вона паропроникна, волого не проникна. Дихає, але вологу не пропускає. І там аж, бачите, до досок, до, до дошок. Там іще поліетиленом все покрито, щоб волога сюди не прихо-, не проходила. Далі пенопласт, бачите, виламав цю дірку, застелив. Далі у нас йде ще поролон, бачите. Так що ось і поролон ще буде, само собою. І я вже клапоть відрізав оцього ось. Ось. І сюди заново. Зараз приб'ю, а бачите, на гвіздочки поприбивали. Там же дерево. І закрию. І буде їм уже однаково. А то прогризли зарази. Був, була хороша така <laughs> тепла будка. Ну, зараз перемонтую, потім ще пропилісосю. Це все, бачите. От. І поставимо туди, на місце, там уже то розберу. І будемо привчати їх сюди, посадимо, щоб вони знали вхід, вихід. І потім отак все закривається. Отак. І з цієї сторони. І там їм буде тепло, тільки сюдою можуть заходити. Захочуть, вийдуть, ніхто ж їх не закриває. Захочуть грітися, будуть там спати. Ну, привчаться. Ось такі. Он вони. Не голодні, бачите. Не хочуть. Виходять, що то трішки кавкають. Ну так їжте ж. Ну, ну он же ж і вам їжа є. Та не голодні. Віта часто їх кормить. Ну все, скоро вам буде нова хатка. Поремонтував я, бачите. Ось заплата ось така. Все. А далі сюди пельонки, якісь хутро, ще щось. Ну, пізніше потім буде грілка, яку я купив. Ось сюди. А так, поки буде Все, ще раз пропилісосю, що тут лишилося сміття. І можна буде ставити. Ну і на сьогодні ось все. Ну, в других відео ще покажу тоді в наступних потім, як наші кошенятка поживають. А на сьогодні все. Так що, ну, підписуйтесь, дивіться, пишіть в коментарях, цікаво читати. Ну, і все буде добре, і слава Україні!